Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Форвард Дніпра Володимир Конєв. Володимире, будь ласка, ваші враження від матчу.
Вітаю всіх вболівальників Дніпра з перемогою. Враження, звісно, позитивні. Ми перемогли в серії один нуль і нам залишилось здобути одну перемогу. Сьогоднішня гра мала яскравий початок. Ми багато забили в першій чверті, зробили гандикап і отримували його. Трошки провалились в третій чверті, давали багато easy points під кільця, і у нас було нуль фолів майже до кінця чверті. Не агресивно грали третю чверть. В четвертій теж пропускали якісь триочкові, але їх загалом забрали ми триочковки, в баскета вони п'ять забили з двадцяти шести і відсоток дев'ятнадцять, це гарний результат. Тож ще раз всіх з перемогою і зустрінемось в Києві.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренере, що стало ключовим в цій перемозі? Що стало ключовим в цьому матчі?
Я думаю, ми впоралися з, з лідерами команди, окрім одного, гарну гру показав Денис Клевзуник. А так, я вважаю, що ми впоралися із Буренко, він не набрав свої очки з трьох, з трьохочкової лінії, з периметру він нічого не набрав, і ми впоралися, і е, хлопці добре попрацювали в захисті, і ось і е, перемога. Але ж ми, е, Київбаскет добре працює на кошику, на, на чужому, сімнадцять підбирань, це дуже багато, але ж ми теж п'ятнадцять взяли, но, но треба попрацювати над концентрацією на підбиранні на, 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 на своєму кошику. А так, дуже добра, гарна атмосфера. Я дякую всім вболівальникам, котрі прийшли сьогодні на матч. Ваша підтримка ми завжди її цінуємо, і без вашої підтримки складно грати. Тому дякую всім, дякую всіх з перемогою.
Дякую, тренер. Головний тренер Київ-Баскета Дмитро Забільченко, центровий команди Ярослав Карпюк. Ярославе, будь ласка, ваші враження від гри.
Ну, враження такі собі. Е, Погано почали першу четверть, багато втрат, легкі очки дали забити, тому так вийшло. Такий результат негативний для нас.
Не програли щит, так? Це те, що кидається у вічі, що доволі рідко вдається із Дніпром, навіть виграли більше. Але
Ну, тридцять три тридцять три, так, рівний по підбиранню.
тут по підбиранню в нападі там особливо.
А, ну, там два підбирання різниця, в принципі, не вважаю, що це велика різниця, коли між такими командами в фіналі А, два підбирання різниця, вона не, не зробить велику. Так? Ми програли, перш за все, ми відсоток програли. Так? Ми програли відсоток трьохочкових, і, в принципі, я думаю, що це найголовніше сьогодні. Так? Тобто ми маємо виходити, ми маємо бути впевненими в собі і влучати з кращим відсотком, тому що Дніпро дозволяє в деяких ситуаціях виконувати ці кидки. Так? І ми маємо бути готові до того і маємо забивати. Сьогодні програли відсоток тільки. Так? Ну і там що по асистах трошки більше у нас ще втрат. І перш за все, це перша, друга чверть, у нас було одинадцять втрат, за рахунок чого дали Дніпру п'ятнадцять очок набрати після втрат, і це дуже багато. Особливо для фіналу, для фінальної гри, і потім вдома у Дніпра відіграти вісімнадцять очок відставання треба дуже сильно ригати. І було сім вже в четвертій чверті, ми були десь на угрі, потім знову ж таки на своїх помилках все, так, але вважаю, що гра була достойна фіналу. Єдине, що нам трошки маємо бути впевненими в собі і виконувати свою роботу максимально, скажімо так, сконцентровано, так, і то, про що ми домовлялися. Програли, а так програли чисто, чисто відсотку трошки.
Як почати виконувати цю роботу прямо з першої хвилини матчу? Тому що ну, загалом тон цього матчу задала саме перша чверть. Там, саме там було програно дуже багато.
Так.
І як,
Так, це психологія. Якщо б в Київбаскеті був психолог спортивний, було б супер. Щоб хоч десь, хоч десь.
якби хоч десь в цій лізі був спортивний психолог.
І я думаю, що не тільки в лізі, а й в країні, в принципі. Так, якщо був спортивний психолог, то десь може, може десь могло бути краще. Але, в принципі, ти характер чемпіона виховуєш сам, мені так здається більше, так? Тому що по-іншому не може бути. Ти виховуєш свій характер, це твоє життя, це твоя кар'єра, і ти не можеш виходити, я не знаю, коли буде інший шанс грати у фіналі. Так, тому, тому максимально треба бути сконцентрованим і бути налаштованим на те, що не дати хоча б легких очок забити, те, що ми дали з самого початку гри.
Дякую. тридцятого числа буде інша.
Я дуже сподіваюся. Я думаю, ми, в принципі, нічого міняти ти не можеш дуже багато. Так? Єдине, що по відсотку, по боротьбі, по захисту треба трошки більше для того, щоб перемагати Дніпро.
Дякую.
Дякую.